Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це четвер. Donderdag. Друге слово – це вихідні. Weekend. Третє слово – це квітень. April. Четверте слово – це серпень. Augustus. П'яте слово – це грудень. December. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.